Шоу. Що ти робиш?
Якщо скажеш, що наші відчуття не однакові, я зупинюсь.
Люсі М. Затята холостячка.
Ти знайдеш кращу за мене.
Мої інстинкти не підводять. Привіт.
Ого. Отже, ти знаєш, як заробляти. Ми на таких кажемо єдиноріг. Казкова фантазія. Скільки коштує твоя квартира?
12 мільйонів.
Ти ж не вийдеш за нього?
Чому ні?
Бо він багатий красень, немає сусідів по кімнаті. Гей, це ж моя зарядка! Я уявляю твоє обличчя, коли на ньому будуть зморшки, а ще дітей, схожих на тебе. Тож як нам бути?
Про що думаєш?
Здається, я більше не справляюся з роботою. Ми обіцяємо їм любов, але пазл не складається.
І нащо люди одружуються?
Бо вони самотні. А ще вірять у краще.
Тату на серці.
Рул сексуальний та недоступний.
Я не хочу стосунків, типу хлопець-дівчина. Давай глянемо, як воно буде без якихось ярликів. Я облажався. Після смерті Ремі я думав, що ніколи не буду щасливим.
Якщо ти побачиш мене з іншим, тобі буде все одно?
Що це за бюджетний Джордж Клуні?
Приятелю, ми тут трохи зайняті.
Дозволь тебе пригостити. Я не можу викинути її з голови.
Вона справжній скарб.
Нам не варто давати обіцянок.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Якби я був на 40 років молодший, скажи, ти б за мене вийшла?
Якби я була на 40 років старша, ти б одружився зі мною?
Ха-ха, ти розумна.
Вона тебе не кохає. А я кохаю її усе своє життя.
Можна приєднатися?
Ні.
Чому ні?
Бо я не хочу красти ні хвилини твоєї молодості.
Я нічого не знаю. Та мені все подобається.
Ти можеш отримати все, навіть не питаючи.
То було лише юнацьке кохання, а воно зовсім нічого не варте.
Тобі має бути соромно за такі слова.
Я Партенопа, я не знаю сорому.
О, Боже мій!
Хая.
Це дерево притягує чоловіків. Привіт!
Звіть мене, Рокстер.
Бріджит Джонс.
Зви її мамусею.
Це той Адоніс з дерева? Якщо ти його не хочеш, я візьму. То скільки тобі років?
28.
Го!
Ні, я жартую. Мені 29.
Ми вирушаємо в епічну подорож. Ви готові до пригод?
На всі 100! Містере Волакер.
Оце і є справжній ребрендинг.
У тебе був секс?
Був секс?
У тебе вчора був секс? Так, каюсь! Ціла ніч шаленого, несамовитого сексу! І це було неймовірно! Бріджит Джонс, час тобі пожити.
Піймати холостяка.
Вона неймовірна, розумна, весела.
Ти як молодий Шон Коннері часів доктора Ноу.
Дівчата завжди мені це кажуть.
Дівчина, яку ти зустрів лише сьогодні.
Яку я зустрів сьогодні і, схоже, покохав.
Вертере, я мала сказати, Я заручена.
Що там? Що? Я не поїду з міста, залишивши її тупому нареченому.
Його звуть Альберт, він хороший.
Я Вертер.
Вертер? Шарлотта розповідала про тебе.
Він ідеальний, гідний суперник.
Він пристрелить тебе з рушниці.
Воу! Ти був би суперкілером.
Він веселий.
Ясно.
Що ясно?
Альберт стабільний, турботливий, надійний. Вертер як дивна непередбачувана пригода.
Ми просто друзі.
Ти на всіх друзів так дивишся?
Поганий хлопець і я.
Хто це?
Сестра нового тренера. Вона тобі не по зубах.
Ідеш сьогодні на вечірку? Я б тебе підкинув.
Ніяких побачень. Щойно випущусь, я звідси поїду, тож починати марно.
І що тобі ніколи не свербить полюбитися?
Він ще той півник.
Я чую вайб.
Ти геть поведена на мені.
Те, що ти красень, ще не означає, що тебе всі хочуть.
Вважаєш мене красеним?
Ні. Тобто так, ну, об'єктивно кажучи.
О, господи, я знала.
Не знаю, в які ігри ти граєш, та я пас.
Це серйозне порушення. Про що ти думав? Просрати майбутнє заради веселої нічки? Це через ту дівчину?
Її звати Даллас.
Вона тут зайва.
Ти тікаєш від мене?
Я не тікаю. Танцюй так, наче це в тебе вперше і востаннє.
Я почуваюся собою, коли ти поруч.
Це лікування мало допомогти вам подолати емоційну залежність.
Я знаю, що Даніела не справжня, але вона робить речі, які прийшли не звідси.
А якщо це я хочу піти?
Чому ти хочеш піти?
Що ми тут робимо?
А що ти пам'ятаєш?
Я не знаю.
Про що ці сновидіння?
Про Даніелу.
Це буде важко виправити.
Я більше ніколи тебе не залишу. Усе, чого я хочу тут.
Шалено закохані.
Ти маєш мені вірити! Де Джекі?
Вона одружена і вона щаслива.
Бо я думаю про тебе і хвилююся.
Хто цей тип?
Ти руйнуєш своє життя.
Це не моє життя.
Хочу зараз.
Нам треба йти. Він дзвонив, сказав, потрібно четверо хлопців.
Мені потрібно поїхати дещо владнати. Маєш повертатися в готель.
Я їду з тобою. Скажи мені, що відбувається.
Газуй, газуй!
Іди! Замовкни, тихо, лежати!
Кинь пістолет!
Він отямився.
А Белла де?
Поцілуєш мене?
Що?
Вважаєте, ваші сни справді вам належать?
А вже ж?
Тоді подивіться оцей.
А чи знайшли ви щось цікаве у тих записах?
Здається, я божеволію.
Тебе хочуть убити. Ми маємо йти.
Але чому мене? Не можу дихати!
Бо ти дещо знаєш.
Капітане! Блакитний демон!
Белло!
Про Беллу нічого не чутно.
Треба знайти її. Та що з вами таке? Ми згоримо тут!
Борися, Пребл! Не здавайся!
Навіщо ви мене покликали?
Бо хотіла поділитися своїми снами.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.